Отже, дорогі глядачі, хочу висловити таку думку стосовно того, стосовно, наприклад, роботи в Німеччині. От дивіться, наприклад, коли я озвучив відео, що я прийшов, ну, розказав історію, як я прийшов в Джоб-центр і сказав, що ребята, ну, ви можете зрозуміти, що з моїм досвідом і з навиками, і з моєю освітою, тобто три дипломи про вищу освіту і плюс досвід роботи в лінгвістиці і плюс в фінансах, по суті, зарплата повинна починатися там, ну, при тому, що це не я придумав, це реально такі зарплати, наприклад, в Німеччині є. Наприклад, там від 8-10 тисяч євро на місяць брутто. Ну, по суті, це якщо там брати, наприклад, податки, то це там в районі, я не знаю, там 6-7 тисяч євро нетто на місяць. І просто що я хочу сказати, деякі там почали люди, я просто не буду там ображати, тому що не хочу нарватися там ще на одне попередження, і щоб заблокували ще цей аккаунт в Тіктоці. От. Русские немцы почали негодовать з приводу того, що вот они там с тебя поржали, поржали, поржали. Ну, от. Просто що я хочу сказати. От дивіться, наприклад, що стосується, наприклад, людей, які приїжджають. Я, наприклад, знаю українців, які, наприклад, стільки заробляють в Німеччині. Стільки вони заробляють в Німеччині. Тобто вони реально отримали голубу карту Євросоюза, і вони такі суми заробляють. При тому, що це не німці. Це висококваліфіковані працівники, але з інших країн. І з якої країни? З нашої України. От. Що стосується, наприклад, людей, які сюди поприїжджали з Німеччини, ну так хто поприїжджав з Німеччини? Люди, які працюють в домах для престарілих, перевертають бабів, ну, і вони там отримують 1700-1600 євро нетто, ну, 1600 євро нетто, для яких стрижка навіть в турків за 25 євро це дорого. Ну, я просто не можу зрозуміти. Ну, звичайно, що якщо, наприклад, брати таких людей до уваги, які, наприклад, сюди приїхали просто як невідомо хто, і просто чисто там, ну, вони ніким не були там в Росії в себе, от, вони приїхали і почали тут працювати, і потім вони розказують, що тут українець хоче 10 тисяч євро. Так я ж вам кажу, що я, наприклад, знаю українців, які тут такі гроші отримують. При тому, що це не бізнесмени, це реально людина просто працює на зарплаті. Тобто це науковці, да, науковці. В мене так само є диплом про як викладач-дослідник. Ну так що?